Для молоді вишита сорочка є не лише національним одягом українців. Вишиванка стала й модним вбранням, кажуть організатори Ужгородського параду вишиванок. І відзначають, захід набув міжнародного масштабу, адже пройшов і в інших країнах. До закарпатського параду вишиванок долучилися всі, хто береже українські традиції.
І українці за кордоном теж групуються, одягають вишиванки і показують навіть там, що ну от український дух, він такий, він незламний.
Завітала на парад вишиванок і пані Оксана зі своєю родиною. Жінка каже, що до заходу вони ретельно готувалися, сорочки вишивали власноруч. І не лише членам родини, а й домашнім улюбленцям, які теж відвідали свято.
Дуже гарна акція. Ми вирішили всією сім'єю підтримувати такі заходи. Більше би, побільше би таких приємних заходів. Чому би в вихідний день не пройтися гарною такою ходою.
Мегамарш вишиванок пройшов вулицями Ужгорода, стартував біля пам'ятника Тарасу Шевченку, рухався набережною Незалежності і зупинився біля обласного драмтеатру. Свято, приурочене національному вбранню, супроводжувалось українськими піснями та танцями. Організатори пообіцяли, що наступний ужгородський парад вишиванок слід чекати вже восени.